Україна – це наша земля, наша історія, наше майбутнє. З дитинства ми вчимося любити свою країну, шанувати її традиції та звичаї. Саме в школі закладаються основи патріотизму, формується почуття гордості за свою батьківщину. Наша школа – це маленька держава, де ми виховуємо патріотів України. Формувати гідного громадянина, свідомого патріота, людину майбутнього. Про це говорить виховна стратегія Білозерської ЗОШ перших-третіх ступенів номер 15. Ігри, фестивалі, театралізовані постановки, конкурси, дайджести, клуби цікавих зустрічей – ось лише невелика частина кропіткої роботи педагогів закладу. Проводяться тематичні заходи, присвячені державним святам та пам'ятним датам, спортивні змагання та участь у всеукраїнській грі «Джура» сприяють командній роботі, взаємодії, зберігаючи традиції українського козацтва. В творчих майстернях створюються види мистецтва, більшість з яких передається захисникам. Волонтерські акції, на яких педагоги власним прикладом надихають учнів на допомогу захисникам та всім тим, хто цього потребує. Наші учні знають, що потрібно не лише вивчати історію своєї країни, а й своїми активними діями творити її сьогодення. Завдяки спільним зусиллям ми досягнемо значних успіхів у національно-патріотичному вихованні. Сформували та продовжуємо формувати в учнях глибоке почуття патріотизму та відповідальності за майбутнє країни. Створюємо атмосферу поваги до історії та культури України. Попереду ще багато роботи, але разом ми досягнемо успіху.